Всім привіт! Я Аня або Gusinka, як багато людей вважають, тому що це мій нік в insta. У двадцятому році я відкрила найпопулярніший і перший в Україні skin-бар «Sculptor» без будь-якого досвіду, п'ятнадцять років працюючи ай ті продакт-менеджером. Неочікувано бізнес полетів, і ми почали розвивати мережу, відкриваючи франшизи по світу. Тепер ми create not only Ukrainian faces, а ще й world ones. А Sculptor – це мій бестік, my soul і справа всього життя. А я разом із тим відчула потребу ділитися із вами своїми історіями, факапами, подорожами, crazy ідеями і лайфстайлом в різних містах. Підписуйтесь і ставте лайки, бо якщо ви цього не зробите, я втрачу мотивацію, а я можу показати вам багато натхнення і цікавої легкості.
Всім привіт! З вами я на своєму YouTube каналі GusinkaTalks. І сьогодні наш влог буде про цікаву дуже тему для всіх б'юті-гаджети. Б'юті-гаджети або б'юті-девайси, або б'юті... Нормально взагалі видно? Або б'юті всякі штуки. Ми знаємо, що їх ринок зростає щорічно, і на них хайп, і кожний у нас, з нас в ванній кімнаті є at least гуаша, покритий шаром пилу, ми не знаємо, як їм правильно користуватися, або робимо просто так, не виводячи рідину до лімфовузлів, да, і робимо багато помилок, або ви пишете мені дуже часто, що купити, який перший гаджет купити, а скільки він коштує, ага, для першого це дуже коштовно, а що із недорогого купити, щоб зрозуміти, зможу я робити цю щотижневу, щоденну рутину або ні. А сьогодні у влозі я і наша провідний косметолог Олена Назарук, косметолог-скульптор, яка перша, до речі, прийшла в нашу команду і повірила в мою ідею, розібрали зі мною гаджети, які можна купити в домашній догляд, які можна спробувати у нас, які можна розбити на певні групи. Ми розповіли про принцип дії кожного з них, показали, розказали і зробили все для того, щоб вам було простіше прийняти рішення. Але пам'ятайте і завжди знайте, що це не іграшки. Кожен гаджет реально а, діє на ваше обличчя, на, на шкіру, а, має протипоказання і треба відноситися до, до цього, як і до всього пов'язаного з, ваших, з вашим обличчям, відповідально. Я сподіваюся, що буде цікаво, але для того, щоб додати нам мотивації, не забувайте, будь ласка, ставити лайки, там, колокольчики, коменти. Ну, не просто там щось попсове, клас, супер, якщо, тому що я попросила. Якщо є така інтенція, щось цікаве, напишіть, може напишіть нам, що там після знімати, що наступному влозі знімати. Я буду дуже вам а, рада і благодарна. Или благодарна, как сказать.
вдячна.
Така цікава ще штука, б'юті-гаджети. Да? Зараз цей ринок зростає, просто постійно там всі маркетингові дослідження показують, що їх купують все, купують все більше і більше. І коли ми відкривали Sculptor, я досліджувала цю тему, дивилася багато сайтів, дивилася дистриб'юторів гаджетів. І зараз я бачу, які нові гаджети виходять, і бачу, що це плюс-мінус ну, так, апгрейд того, що, що вже є. І тому, якщо люди купували там один NUFACE, зараз вийшов маленький NUFACE, він по дизайну інший, але е, властивості в нього, в нього однакові. Тому хотілося б розказати про гаджети, на які м, групи умовно їх можна поділити. Ці групи будуть е, для, м, ну, на направленість, да, для обличчя, щоб люди не, не плуталися і не купували собі одне і те ж інше.
Угу.
Колись я читала лекцію про види гаджетів, про групи гаджетів, і я умовно розбила їх на такі групи. Зараз я розкажу, якщо щось я там не права, ви можете мене підкоректувати. Тобто, перша група, така сама розповсюджена, це, е, я як їх називаю, ролери та гуаша. Тобто це такі роликові гаджети, які бувають роликові або вібророликові, T-bar, це називається така штука, наприклад, ти можеш її вімкнути, і вона буде вібрувати, і ти робиш такі ж масажні рухи, як ми показували, да? А, але м, разом із вібрацією, да, там рідина швидше виходить, і це такий, типа, приємний ефект терапевтичний також.
Угу.
А, ролери теж саме, ми водимо їм і так, і теж убираємо рідину, і завдяки, завдяки холодному камінню теж працюємо із судинами. Тобто це плюс-мінус одна, да, властивість.
Е, ні, я би поділила гаджети так: механічні, да, до, як, е, до яких ми відносимо ось ці.
Ага. Угу.
Далі ми відносимо гуаша, гуаша такий вид, так?
Гуаша. Грибочки. Угу.
А це в нас механічні і ось ці.
Угу.
Тобто ми завдяки цим гаджетам робимо механічне таке подратування шкіри, і вона в свою чергу відповідає нам тим чи іншим покращенням процесу.
Е, да, тобто вони механічні, тому що в них, не, в них немає батареї, вони не заряджаються, ми механічно робимо руками рухи.
Так, вони залежать від інтенсивності нашої, да, пропрацьовки.
Угу. Угу.
А, наприклад, якщо починати з цих, вони можуть бути в звичайному положенні, але все ж таки вони за рахунок того, що це натуральний камінчик, так, він трошки вже холодненький.
Угу.
Якщо ми хранимо це все, зберігаємо в холодильничку, це буде ще більш холодний. Тому за рахунок ось таких механічних гаджетів ми маємо лімфодренуючий ефект і за рахунок холоду, тому що ми можемо охолоджувати.
Угу.
Також ми можемо їх нагрівати в гарячій водичці, да, чи якщо це професійний використання.
До речі, про це ніхто не говорив ніколи. Завжди гуаша холодні або просто там лежать в ванні і пиляться. Але от, наприклад, ці грибочки – це каміння, до речі, це не метал. І їх можна просто під теплу водичку, під гарячу. І коли ми починаємо Just Love, ми робимо отакі рухи їми кругові, десь отут, де
Да.
Скроні.
вісочна зона, да? І це просто відльот, просто башки.
Так, е, коли ми е, впливаємо холодними, ми е, лімфодренуємо і приводимо стан шкіри і судин в тонус.
Угу.
Якщо нам потрібен релакс або підготовка е, до, там, наприклад, маски, пілінгу, да, ми можемо розігрі-, розігріти обличчя за рахунок е, гаджетів тих самих, але вже в теплому вигляді, в теплому стані.
Угу. Угу.
Так? До механічних, но тільки до кріо впливу у нас ще будуть відноситись кріосфери, бо ми їх не можемо нагріти, да, вони виконують таку монофункцію тільки охолодження.
Угу.
Також ми робимо покращення лімфотоку, покращення тургору шкіри за рахунок тонусу. Все це буде механічне.
І тут класно ще в кріосферах, в чому прикол, можна перевернути їх і попрацювати з зоною приорбітальною.
Так, або точково.
Да, я от в холодильнику їх зберігаю, вони постійно розбиваються, в них такий мінус. Тобто, е, от, наприклад, є дівчина, вона не хоче витрачати багато грошей, і вона мене питає, що мені купити з гаджетів? Тобто це постійне питання. От я б рекомендувала, не знаю, як ви, от я зараз про себе скажу, я б рекомендувала GuasHA мати на обов'язковій основі, тому що це реальний універсальний інструмент, ти їм можеш вичосувати собі навіть ноги, да, після тренування.
Це універсальний варіант, так. Угу. Так, да.
І це реально класна штука. Тобто не, е, ну, не закидуйте їх в, в дальні якісь ящики, тому що це дієвий інструмент.
Угу.
Оце баловство більше таке приємне, але ти з ним сильно не поїздиш, тому що в косметичці вони, ну, в дорозі вони розіб'ються, скоріш за все. Тобто це зберігати в холодильничку для косметики або просто звичайному холодильнику, і це дуже приємно по тканеві, тканині масці.
Ну, тобто є гаджети, які є базові, універсальні і зручні в використанні.
Угу.
Є вже гаджети, знаєте, такі побалувати себя любимую, да, і вже как би розширити свій арсенал.
Все, да, да.
Просто є дівчата, які дуже захоплюються цим, да, то ми не можемо їм сказати, так, це купляє, це ні. Якщо хоче, то купляє, вже там додає.
Угу. Угу. Угу.
Далі, до механічних ми ще відносимо, ми їх називаємо дермаролери, да, голдролери, бо вони в нас були в золотенькому вигляді перші.
Дермаролери.
А що вони роблять? За рахунок ось цих шипіків ми е, точково, локально покращуємо е, кровообіг, да, е, ми е, таким чином провокуємо більш швидке всмоктування активних компонентів з сироватки або крему.
Угу, угу.
Але також ми можемо використовувати їх локально на зморшку. Наприклад, там у нас є міжбровна зморшка, да, то ми її можемо пропрацьовувати до такого гарного тепла і почервоніння.
Угу.
За рахунок того, що ми механічно шкіру роздратовуємо, ми покращимо також всі обмінні процеси, і зморшечка в нас е, ну, скажімо, починає розкриватись, її глибина підіймається вгору.
Угу.
Тобто це може використовуватись локально на зморшки також.
І ще хочу додати, що є ж дермаролери зараз дуже популярні, оці прям реально з голками, в яких одноразові мезоролер.
То мезоролери.
Це різні речі. Тобто ми до кров'яної роси не працюємо цим дермаролером.
Так.
Тут голочки, але не, а не, не м'ягенькі, чипіки.
Шипіки більше, не голочки, так.
Тобто ми в процедурах в, внідряємо, як в, м, вбиваємо сиворотку завдяки цим ролерам вже в кінці.
Так, да. Тобто це е, не травмуючий ролер, не той мезоролер, який з голочками, і він робить мікро такі травми на шкірі.
Угу. Угу.
Це просто е, механічний вплив, без подразнення.
Угу. Так.
Це в нас була перша група, щоб не плутатись, да?
Угу.
Механічні ролери. Далі фізичні ролери, тобто які, залеж... які базуються на фізичному факторі. Це, звісно, така підгрупа мікрострумова, да, бо в, в кожному свої, е, свої там частоти, амплітуди і так далі струми.
Угу.
І ми також віброролери відносимо до е, фізичних, тому що вібрація – це також фізичний метод, вплив, да, який за рахунок своєї вібруючої волни дренує гарно судинки, також тонізує на рахунок тургору шкіру.
Угу.
Да, гарно використовувати при куперозі, бо це таке поверхнево, але локальне дренування судинок. Ну і також при набряках там очей або а, якщо шкіра, буває таке поняття, як пастозність, да?
Угу.
Тобто може не бути е, набряку такого візуального під очима, там, як е, мішечки, да?
Можна теж ближе? Угу.
Але може бути пастозність шкіри, коли ти її береш в руки, а вона така як рихла в руках, то ну, це буде покращувати за рахунок вібрації, бо вібрація вібрує не тільки шкіру, да, а ця е, хвиля йде трохи глибше.
Угу. Ага. Але якщо чому, чому я їх додавала в, в першу групу, тому що для мене це недорогі ролери, палички, е, якими можна зроб-, робити лімфодренуючі е, рухи руками просто. Да? Тобто, чому їх так?
Ну, так, да.
Тому що в них, ну, в них є батарея, але це такі бюджетні достатньо ролери. Е, всі оці, про які ми зараз розкажемо, це, це вже такий апгрейд. Тобто, якщо ви хочете витрачати там двісті плюс е, УЄ там на девайс і пропрацьовувати більш глибоко ці м'язи, то ми розповімо зараз про ці.
Угу.
Так, добре.
Так, якщо починати з цих, ми почнемо з цього. Це мікроструми, які працюють з всією поверхнею обличчя, там шиї, декольте. Мікроструми покращують обмінні процеси в тканинах, да, роблять нам а, такий ефект ліфтингу, але це ліфтинг такий короткочасний, поверхневий або дермальний, да, тому що це шкіра в нас е, підпригує, тому ми маємо такий поверхневий ліфтинг.
Угу.
І також е, засоб, по якому ми робимо, да, він має більш швидкий вплив на шкіру е, своїх там активних речовин, які в ньому полягають на там зволоження, антиоксидантні там дії або там освітлення.
Угу.
Тому ми ще покращуємо роботу токами, струмами, да, роботу того чи іншого засобу, по якому використовуємо.
Угу. Це домашній NUFACE, домашній мікротоковий девайс. Мікротоків у косметологів дуже багато. Є професійні цілі, такі бандури, де ти двома одночасно робиш, да, там обличчя, вони таки стукаються між собою, я люблю це.
Так. Да, електродами.
Але ти будеш відчувати просто таке легке поколювання, легеньке. І це робота з дермою, це не робота з м'язами. Тому постійно е, плутають люди от ці такі більш глибокі, як PureLift, і NUFACE. NUFACE – це робота з кровообігом, з дермою, більш поверхнева така.
Так.
Угу.
Його такий напарник дуже зручний, мені подобається, розрахований на такі маленькі зони, да, локальні. Це зона навколо очей. Тут, окрім мікрострумів, ми маємо ще вібраційний вплив, да, тож дренує гарно шкіру навколо очей.
Угу.
Також ми можемо використовувати там на ту ж міжбрівочку, там профілактика кисету.
Губи. Угу.
Ось, то тут буде в нас два таких фізіотерапевтичних фактори, як мікроструми і вібрація.
Угу. Отут ну, всі дуже мої подруги задоволені NuFace Fix, це маленький NuFace, як ми його називаємо, а, тому що він зручний, поміщається в косметичку і реально від нього є поколювання, і ти бачиш ефект. У мене подруга навіть робила мені, собі одну половину обличчя і теж мені висилала відео.
Угу.
Тобто є ефект від нього і теж вібрація.
Так, звісно.
Він класний.
Угу.
Всі ж нам треба близько показати, тому що люди не будуть знати, що купувати. Добре.
Ну і наступний е, фізіотерапевтичний, скажімо, метод – це мікроструми, які направлені вже на роботу з м'язами. Тобто це міостимуляція. І, і це є, да, різниця між просто мікрострумами і міостимуляцією.
Е М С.
Бо це вже робота з м'язами, це покращення е, дійсно контурів обличчя, це більш глибокий ліфтинг ми маємо, м'язевий, да, він до, ну, так дольше тримається, цей ефект, і гарно лімфодренує.
Угу. Як я вже сьогодні говорила, там в іншому ролику, який ми записували, що ми стали ексклюзивним дистриб'ютором PureLift Pro і PureLift Face. Всі ці гаджети можна купити тільки у нас. Вони є білі, сірі, сині, і це Pro професіональний, але для домашнього догляду теж можна, для тих, хто просто зручніше тримати. Да? А оце моя любов forever, це наші гарячі пиріжки, це те, що ми продаємо вже три роки і робимо на них, на них найпопулярнішу процедуру.
Так.
Добре.
Далі, к фізіотерапевтичному ще ми відносимо в групу фізіотерапевтичного, да, це лед-окуляри. Вони мають червоне світло. Червоне світло доказовано, що воно е, йде більш глибоке, ніж жовтеньке, голубеньке, там якийсь ще. Е, в нього до вісімсот нанометрів, тому він е, достигає е, того шару в шкірі, де в нас знаходяться наші е, клітинки фібробластів. Да? Тобто ми За рахунок цього світла впливаємо на клітинки фібробластів, а ті клітинки, в свою чергу, вже є такими батьками колагену, еластину, да, синтезу. Тому ми можемо говорити, що це не тільки релакс за рахунок такого приємного світла для очей і відпочинок, да, для очей, але це ще і anti-age ефект, бо покращує стан шкіри, якість, зменшує зморшки.
Угу.
Ну і, звісно, якщо ми підкладаємо під нього прозору якусь основу у вигляді патчів або гелевих масок, то ми покращимо ще роботу цих косметичних засобів.
Угу. Ну і як резуль... як висновок по лед-окулярам, я хочу сказати, що це, ну, домашні лед-окуляри. У нас є професійна лед-лампа, де декілька е- світів світла, да?
Так.
Синє, біле і, і червоне, е- під різні потреби шкіри. лед, лед-світлом навіть лікують е- загоєння ранок і шрамів, і, і дуже-дуже великий спектр, спектр проблем, з якими е- може там працювати лед-світло. Тому, якщо ви хочете купити лед-маску, то тоді не купляйте лед-очки, тобто лед-окуляри. Це одне і те ж, ну, одне і те ж, просто на більш, більшу площину.
Так, да, зони.
Угу.
А, просто, ну, щоб розуміти, що це не просто якісь дівочі там іграшки, да, для, для дорослих дівчат, а це дійсно всі методи, які прийшли до нас з медицини, з фізіотерапії. Да? Також є в лікуванні світло, мікроструми, вібрації, там інші впливи на цілому організму, тому це все модифікувалось і вже перейшло до косметології для такого більш точного використання, да, для обличчя.
Угу. Угу. Завернули в більш красивий маркетинг, зробили класний дизайн, тому що фізіотерапевтичні гаджети, це ж таке все, все з клініками асоціюється, з такими великими якимись бандурами, що ти не дуже.
Так, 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 да.
Так, і оце моя любов.
А, да, ми проговорили про засоби, про гаджети, да, механічні та фізичні для обличчя. І в нас ще лишився масажерчик для голови. Це також механічний, використовується на волосистій часті голови, можна сходити на шийку, він механічно шкіру, скажімо, подразнює. За рахунок покращення лімфотоку на голові ми прискорюємо процеси оксигенації, це так по-нашому.
Насичення кислородом.
Якщо да, для простих людей це ми підвищуємо кислород в тканинах, да, його виробку. Коли ми підвищуємо кислород в тканинах, йде більш таке живлення самих тканин. Волосяні фолікули також всмоктують в себе, да, ці, скажімо, Кисло-, цей кислород і покращується стан, е, волосяної фолікули, тому ми можемо говорити, що цей масаж сприяє не тільки релаксу і якимось там кайфушечкам, а він ще йде профілактикою випадіння волосся, тобто укріплює, е, волосся за рахунок впливу на ці волосяні фоль-, фолікули.
Угу. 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 Оце просто, ну, нереально.
Ну, а звісно, взагалі він приймається як релакс, відпочинок після робочого дня, а, або там налаштування, е, на масаж. Да? Ми починаємо масаж, е, м, чоловічий масаж, наприклад, ми починаємо з масажу голови, да, щоб чоловік більш, скажімо так, е, д-, довірився нам, е, розслабився і отримав процедуру вже сповна.
Угу. Угу. Пропрацювання. Все. Ми розповіли про всі гаджети. Ну, не всі, в нас є їх багато більше, тому що є, є більш професійні, але да.
Ну, це такі маленькі, які можна придбати в домашній догляд і грати сам собі косметолог, як я кажу.
От якщо швидко, якщо б ви порадили три найкращих, три такі must, щоб були у вас вдома в ванній кімнаті, що б ви обрали? Так, я теж. <laughs> Клас, тобто це GuaSha, NUFACE Fix, щоб пропрацювати як все обличчя, так і такі м, зони, до яких важко дістатися, і наш улюблений Purelift. Не тому, що ми продаємо, ми реально його любимо, ну скажіть.
Так, кажу. <laughs>
<laughs> Все, дякую.
Дякую.